Вітаю, друзі! Я Олексій Чепурко. До кінця грудня депутати Полтавської міської ради мають проголосувати за бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. При формуванні бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік міська влада має визначити пріоритетні напрямки. На мій погляд, в першу чергу це підтримка сил оборони, в другу чергу це забезпечення життєдіяльності міста, це забезпечення безперебійної роботи закладів охорони здоров'я, закладів освіти, садочки і школи, це функціонування дитячих спортивних шкіл і, безумовно, окремим напрямком це робота наших комунальних підприємств. Місто має бути освітлене, має, мають працювати світофори, має вчасно вивозити сміття, мають вчасно прибиратися дороги. Дороги ці мають бути проїзними, без ям, без вибоїн, з нормальною нанесеною розміткою. Мають бути тротуари в нашому місті, має працювати декоративні культури, які мають вчасно прибирати наші парки і сквери. Безперебійною робота має бути і ЖЕО два, яке утримує будинки наших мешканців. Влада має передбачити видатки в школах і в садочках, щоб ми забули цю ганебну практику, коли з батьків збирають гроші на ремонти, на якесь обладнання, на техніку. Міська влада має не забувати про ліфтове господарство, бо в минулому році і в цьому році ми мали серйозні проблеми з цим. Зрозуміло, що кожен розпорядник хоче залучити в свою галузь максимальну кількість грошей. І тут відповідальність влади в тому, щоб збалансувати всі ці речі, і в дві тисячі двадцять п'ятому році місто розвивалося і рухалось вперед. Побачимо, яким буде бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. На цьому все. Дякую вам за увагу. Лайкайте це відео, коментуйте, обов'язково підписуйтесь на мій канал. До зустрічі в наступних ефірах.